Доброго дня всім, друзі! З вами знову Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про хорошу таку тему, про цікаву знову ж таки тему, як не стати рабом в Канаді. Бо багато з вас говорять про те, що Канада дуже сильно-сильно рабська країна, що тут все в кредити понабираєш і не маєш своєї хати, не маєш свого житла і завжди будеш рабом. І я вирішив зробити вам таке відео, щоб дійсно вам сказати, змотивувати вас і може підказати якось вам, як не стати рабом в цій державі. Тому що не треба цього зовсім боятися. І якщо ви хочете дізнатися як, то залишіться зі мною до кінця цього відео і залишіть коментар на вашу думку. Дуже цікава ваша думка, що ви про це думаєте. І, звичайно, з вас вподобайка, як завжди, і підписка. Все стандартно, все по темі. Поїхали! Ще один прекрасний день. Я тут трошки зупинився, щоб з вами провести таку цікаву дискусію, бо це трошки легше. І не хочу, не дай Бог, попасти в якусь аварію або наробити біди. Тому поговоримо сьогодні про те, чи справді є рабство в Канаді. Я вже робив відео на цю тему, і це відео набрало більше 280 тисяч переглядів. І це правда, що в Канаді є рабство, і є дуже багато людей, сімей, які попадають в ці кредити, попадають в цю всю систему, неправильно цю систему розуміють, потім наговорюють на цю систему, звісно, тому що ця система, можна сказати, їм зіпсула життя. І це все є правда. Якщо вас цікавить подивитися більш таке дійсно відео суто про рабство, то я його залишу в посиланні під цим відео. А в цьому відео я хочу вам розповісти, як не стати рабом і як використати цю систему для своєї користі, для своєї сім'ї в позитивному плані цього слова. Дуже багато канадців живуть справді від зарплати до зарплати. Можливо, ви це не знали, можливо, ви це не хочете повірити, але це правда. Канадці, які народжені тут, дуже багато з них не можуть свої кошти нормально розпоряджатися своїми коштами. Від того вони дуже сильно починають влазити в кредити.
А кредити справді в Канаді дуже легко влізти, тому що як тільки вам виповняється 18 років, ви можете податися на кредитну карточку, ви починаєте з $500 і потім можете, вони збільшують до $1000, до 1,5, 2 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч, 15 тисяч, 20 тисяч. Тобто, в принципі, якщо ви будете сплачувати свої карточки, кредитні карточки, то все буде добре. І це дуже-дуже важливо, щоб не стати рабом Канаді, запам'ятайте, кредитні карточки важливо дуже сплачувати вчасно, ніколи не забувати про це. Тому що якщо ви не будете сплачувати кредитні карточки вчасно, ваш кредитний рейтинг, кредитна історія почне падати вниз. І фактично Канада і це суспільство побазовано на кредитному рейтингу, кредитній історії. І якщо ви захочете купити собі якийсь автомобіль, чи якийсь будинок, чи навіть якийсь човен в майбутньому, чи якийсь домик на колесах, то без кредитної історії вам будуть давати дуже великі відсотки. Якщо у вас буде хороша кредитна історія, то ви зможете добитися хороших великих вершин, бо ви ніколи не знаєте, коли вам це треба буде. Багато людей навіть не хочуть користуватися кредитною карточкою, але я рекомендую нею користуватися, бо якщо ви відповідальна людина і ви розумієтеся в фінансах, то нічого не станеться. Повірте мені, якщо ви купите на кредитну карточку бензин і потім в кінці місяця це оплатите зі свого рахунку, і таким чином будете нарощувати собі кредитний рейтинг, кредитну історію. І це вже перший вагомий фактор, як не стати рабом Канаді. І ці всі канадійці, вони живуть від зарплати до зарплати, їхні кредитні карточки дуже-дуже часто повністю максимально заповнені, і вони дуже часто, багато канадійців говорять і питають, і запитують самі себе питання, як цей іммігрант чи іммігрантка мають таку хату, як цей іммігрант чи іммігрантка купили таку машину, як цей іммігрант чи іммігрантка їздять постійно кожного року відпочивати, а ми не можемо, ми тут народжені. Тому що ми, іммігранти, особливо українці, будемо говорити про українців суто, ми дуже розумні люди, ми знаємо, як користуватися нашими фінансами, ми знаємо, як використовувати систему в свою користь, а не так, як інші люди, вони просто попадають в це, бачать гроші, бачать ці 20 тисяч, 5 тисяч на кредитній карточці і думають, о, я собі куплю це зараз, а потім буде потім, потім буду думати, як це все виплатити, а потім приходить дуже швидко і людина не знає, що робити, людина починає панікувати, людина просто не має грошей, бо все рівно треба за щось жити, і починаються ці відсотки, починається ця кредитна історія псуватися, і все починається буквально з одного вибору, і потім вся ваша історія, все ваше життя може зіпсутися буквально зразу. Тому, щоб не стати рабом Канаді, ви просто мусите собі нормально жити. Просто знайдіть собі роботу. В Канаді повинно працювати двоє. Я знаю, що в деяких ситуаціях це дуже-дуже важко, але в Канаді повинен працювати чоловік і повинна працювати дружина. І від того, коли сім'я разом працює, по-перше, сімейне життя дуже хороше від того тоді стає. Також ніхто не перепрацьовується, двоє приносять хороші гроші в сім'ю, є час разом проводити на вихідних.
І треба дуже-дуже бути обережним зі всім, що ви купуєте. І можна тут жити, повірте мені, нормально, спокійно, в своє задоволення, мати собі якусь копійку на чорний день. Розумієте, є чиста правда в тому, що нема різниці, чи у вас є 100 тисяч доларів в банку, чи 10 тисяч доларів в банку. Головне, скільки вам тих грошей потрібно для того, щоб прожити, наприклад, нормально цілий день. Якщо людина, яка має 10 тисяч доларів в банку і 100 тисяч доларів в банку, вони переважно можуть прожити той самий день з такою самою якостю. Тому сума грошей в банку багато не значить. Якщо хіба що ви думаєте на майбутнє, на якусь там пенсію, так, це дуже-дуже добре, але ніхто не гарантує вам завтрашній день, ніхто не знає, що буде завтра. Тому бажано деколи жити так, щоб у вас був запас там на півроку, на рік наперед, але не відмовляйте собі в речах, які ціле життя. Тому що, пам'ятайте, ви живете один, один, один раз. І тому деколи треба просто скористатися, використати ваші гроші і відчути якийсь позитив, якусь позитивну енергію з того всього. І головне, якщо ви тратите гроші на себе чи на свою сім'ю, на ваше здоров'я, на спорт, то ніколи нічого поганого в тому нема і не було. І це гроші в правильний бік, а не в негативний бік. В Канаді запросто можна жити і не бути рабом. В Канаді запросто можна собі взяти хату в кредит на 25 років, на 20 років, на 15 років, на 10 років. Залежить від людини, залежить від особи, залежить від фінансової ситуації, залежить від вас, що ви любите від життя, чи ви хочете зразу все виплатити і потім надіятися, що ви будете жити, чи ви хочете жити в нормальній, гарній хаті і жити своє життя хоч до якоїсь степені. Треба просто дуже гарно використовувати цю всю систему. І в цьому нема нічого поганого, в цьому нема нічого страшного, що ви візьмете кредит на хату. Просто треба дивитися, чи ви зможете це все потягнути, чи ви зможете це все платити. І завжди є опція, завжди можна продати, завжди можна цього всього позбутися, завжди можна взяти гроші назад потім, то, що ви сплатили. Завжди можна машину поміняти на якусь дешевшу чи на якусь іншу. Але факт залишиться в тому, що ви це мали, ви це пробували, ви це покуштували, можна так сказати, це солодке життя. І в тому плані нема нічого поганого. Тому Канада може стати дуже великим рабством для людини, яка не вміє користуватися своїми фінансами. Але якщо ви людина, і ви це знаєте зараз, хто дивиться мене, і ви собі можете зразу відповісти на це питання. Якщо ви людина чи сім'я, яка знає, як заощаджувати свій бюджет, якщо ви знаєте, як правильно купляти речі, якщо ви знаєте, де їх купляти, якщо ви будете не лінуватися знайти різні варіанти, пробувати різні варіанти, то ви ніколи не станете рабом в цій державі, ви завжди зможете просто все продати, все відмовитись від того і Переїхати собі назад, чи на Україну, чи куди ви там забажаєте. Тобто нічого в тому всьому поганого нема, і я дуже надіюся, що цим відео я трошки відкрив вам очі, знову ж таки змотивував вас і, можливо, когось трошки заспокоїв, тому що я розумію, що це страшно, я розумію, що багато у вас є питань, всі переживають за все, нова країна, але треба, ви живете один раз і пам'ятайте про це. І кожен повинен робити те, що він хоче робити, і як ви можете це робити. Запам'ятайте, що ви живете один раз, як я вже мільйон-мільйон разів говорив в цьому відео, і за того, що ви живете один-один-один раз, ви повинні зрозуміти, що ви маєте такі самі шанси, як і інша особа в житті, добитися чогось і мати щось. Не треба багато, знаєте, саме головне в житті – це здоров'я і сім'я, і щоб всі були навколо вас. А всі ці речі, матеріальні цінності, це нікому не потрібно, але воно просто, як то сказати, підсолоджує наше життя і не більше. Але я надіюся, що ви мене зрозуміли, і я вже задовго, може, говорю, я не знаю, чи я вам не надоїв, чи надоїв. Якщо я вам надоїв, то напишіть в коментарях. Якщо не надоїв, то теж напишіть. Буду дуже сильно всім вдячний і бажаю вам тільки всього самого найкращого і до наступних відео з вами в Канаді або десь інше в інших країнах світу. Щасливо!